Вітаю вас! Готую сьогодні фокаччу. Купила в магазині без проблем. Роблю іноді сама, але сьогодні купила в магазині. Купила, думала, що зроблю. Що роблю? Поливаю олійкою спочатку. Треба оливковою, але в мене зараз нема, закінчилася. Нічого страшного. Так, трошки розмажу, так. Листочок такий поведений. Духовку вже включила на двісті п'ять градусів, десь так приблизно. Кладу помідорки, де маленькі, ложу, кладу цілими прямо. Ну, вони в мене всі тут маленькі, але це не, не черки, це такі маленькі помідорки. Шкірочку в них почистила. Ну, пам'ят-, знаєте як. В кипяток кинула, на помідорку покидаю базилік. Базилік і помідорки для мене це класика, це просто смакота. Прямо так цілими. Де великий можна порвати. Добре, порвемо. Отак сир пороблю. Прям такими кусочками. Хочу величенькими. Сир у мене моцарелла. Достатньо. Так, трошки-трошки посиплю італійськими травами. Трошки-трошки. Але так чайна ложка повна, мабуть, пішла. Отак. І пішли в духовочку. Хвилин п'ятнадцять-двадцять. На двісті п'ять градусів поставлю. У мене так духовка на двісті п'ять, на двісті, двісті п'ять. Ну і от таке в нас фокаччо вийшло. Смачнюче, гарнюче, хрустяще. М? Уже слюнки котяться. Заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Мені цікаво, чи готуєте ви так, чи готуєте краще, як ви готуєте. Всім смачного, па-па!